Коли почалась війна 24 лютого, ми зібрали були колектив досить немалий, це було біля сотні людей, і намагалися організувати такі тактичні надання першої домедичної допомоги на полі бою. Ми віддали наші об'єкти для навчань, для тренувань. Таким чином ми підготували близько сотні людей. Вже багато хто з них, з цих людей зараз служить в армії. Відповідно, ми намагались допомагати в тому, в чому у нас були запити. Ми дуже багато транспорту передали на армію. Всі працівники нашої групи компаній, ми південну зарплату будемо перераховувати на фонд. Ну і насправді мене дуже вразило, і це дуже хороший такий правильний підхід, він такий упорядочений. Фонд, він має системність, тобто вони конкретно на запити, і вони формують, що дуже подобається, от вони беруть батальйон і формують повністю батальйон. Воно все набагато ефективніше працює, коли воно систематизовано. І от нас це вразило, і якраз ми через цю систематизацію ми і вирішили, прийняли рішення долучитись.